Вчений Гемфрі Деві повідомив про відкриття нових елементів натрію та калію. Як йому це вдалося? Учений скористався постійним електричним струмом і провів електроліз – розклад електричним струмом лугу. Біля негативно зарядженого електрода у розплаві лугу Деві спостерігав появу кульок із сильним металічним блиском, які за зовнішнім виглядом нагадували ртуть. Частина з них згоряла яскравим полум'ям і горіння супроводжувалося вибухом, а частина залишалася і досить швидко тьмяніла. Причиною такого явища була хімічна активність.
Цікавим є те, що іони лужних металів здатні забарвлювати полум'я у різні кольори. Це знайшло широкого використання у аналізі та піротехніці.
Якщо літій, натрій чи калій нагріти, то окиснення супроводжується горінням, тобто виділенням світла і тепла.
Натрій більш м'який порівняно з літієм. Сріблястий зріз швидко тьмяніє на повітрі. У воді натрій поводиться майже так само, як літій. Бурхливо виділяється водень, а в розчині утворюється луг натрій гідроксид. Зверніть увагу, натрій розплавився від теплоти реакції і придбав форму кульки. Фенолфталеїн показує, що в розчині міститься луг.